В разі, якщо ви не знайшли необхідну вам інформацію в відкритих інтернет-джерелах, ви можете звернутися з запитом на надання інформації. На початку 2011 року було прийнято Закон України про доступ до публічної інформації. Закон визначає порядок здійснення та забезпечення права кожного на доступ до інформації, якою володіють суб'єкти владних повноважень, інші розпорядники публічної інформації, визначені цим законом, та інформації, що становить суспільний інтерес. Наприклад, на єдиному веб-порталі органів виконавчої влади у рубриці «Доступ до публічної інформації» міститься інформація про систему обліку публічної інформації, найбільш запитувані документи, звіти, результати анкетування органів виконавчої влади, контактні телефони, електронну адресу, а також інформація про порядок подання запиту. Важливо підкреслити, що при підготовці запиту на надання інформації громадська організація або громадянин має просити саме ту інформацію, якою володіє відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування.